Хочу вам розповісти історію з життя, як то кажуть, з перших вуст. Присилає мені колись то чоловік відео, де мужчина розповідає, як, оку... як іспанці борються з окупасами. Ви знаєте, що там велика проблема, там не можна лишити житло, неважливо на скільки днів, туди можуть залізти окупаси, і по іспанським законам, щоб їх звітам вигнати, роки можуть пройти. І саме основне, що там він каже, не можна викликати поліцію, тому що якщо поліція приїжджає, вона стає на сторону окупасів і, як то кажуть, все йде на тормозах. У нашому випадку ми прожили в Іспанії десять років. Взяли квартиру в кредит, але вирішили ми, що ми повертаємося додому. Не змогла я там жити. Ну і одного дня, але батьки наші залишалися жити в Іспанії. Одного дня, але не жили вони в нашій квартирі. Вони приїжджають відкривати двері, двері не відкриваються. Вони що, телефонують в поліцію, приїжджає поліція. Поліціянт разом з батьком залізли, це був перший поверх, досить такий високий, але перший поверх. Залізли вони в квартиру, подивилися, що все, квартира окупована. Що каже поліціянт? Викидайте всі речі, міняйте замок, мене тут не було, і ніби нічого, все так і було. Ось така історія.